Щасливої пори вашої доби, друзі. Я Олександр, людина Чудосія. Вітаю вас в енергопросторі «Золота епоха». Ну що ж, безмежно, безмежно дякую за ваші коментарі, за те, що матеріал, який виходить на YouTube-каналі «Золота епоха», вас цікавить, ви прагнете дізнатись, співставити із своїми реаліями життя. І це дуже прекрасно, адже любов і поради, які я даю до кожного з вас, це відчуття того, що ми справді команда світла вічного відновлення. А сьогодні я хотів би, щоб ми з вами глибше відчули, зрозуміли цей час на землі, щоб поглибити, власно, наші стосунки з джерелом у будь-який спосіб, який ми обираємо. Дехто з вас може зробити це, сподіваючись, чи сповідуючи, так би мовити, традиційні релігії. Деякі з вас матимуть ну, з цього приводу власні духовні практики чи медитації. Деякі з вас знайдуть цю присутність у природі, а інші – у святості сім'ї. Однак коли чи де б ви не відчували зв'язок з любов'ю, ви зміцните свій дух, відкриєтесь постійному потоку любові, який завжди присутній, і отримаєте допомогу, щоб піднятись над умовами навколо вас. Творець є нашим джерелом і натхненням. Джерело випромінює любов нескінченно сильнішу за будь-яку іншу, яку ви можете знайти на землі. Божественне має силу зцілювати, втішати, заспокоювати, підносити та направляти. Та вам була дарована свобода волі, і ви повинні налаштуватись на вібрацію, яка дозволяє вам отримувати цю нескінченну трансляцію. Вона є, і так само точно, як сонце, завжди світить, та потрібно відкрити вікна, щоб побачити сонце, і відкрити серце, щоб отримати цю любов. Ви відкриваєтесь цій любові навіть у своєму найменшому виборі, щоб дотягнутись до втіхи чи доброї думки. Найменшим добрим словом ви відкриваєте, щоб дозволити цій любові текти до вас і через вас. У найпростішому варіанті такого акту доброзичливості до тварин ви дозволяєте цій любові циркулювати вашим розумом, тілом і душею. Незважаючи на те, що грандіозні жести любові чудові й приємні для всіх учасників, вони не зобов'язані дозволяти цій любові текти до вас і через вас. Коли ви сидите І буквально на хвилинку будете вдячні за прекрасний день чи навіть усвідомлений подих, ви відкриваєтесь цій любові. Причина, чому багатьом із нас так важко сидіти і легко сприймати цю любов, полягає в тому, що багатьох із нас навчали про Бога, який є більше проекцією людських ідеологій, ніж джерелом нескінченної любові. Більшість із нас виховувались з уявленням про Творця, який має певні критерії, судить, нагороджує, засуджує чи милує. Людство спроектувало свій власний образ на набагато більшу присутність. Певен, що більшість із вас, хто чує ці слова, більше не розділяють людську ідею Бога, який судить і засуджує. Багато з вас відчували цю присутність любові. Багато з вас бажають робити це частіше. Ваш досвід цієї любові починається з сприйняття однієї простої істини. Вас люблять. Завжди. Назавжди. Без умови. Вас люблять незалежно від того, чи ведете ви себе так, як вам здається, чи ні. Відчуваєш ти це чи ні, та тебе люблять. Незалежно від того, вважаєте ви себе гідним чи ні, вас люблять. Незалежно від того, молитесь ви роками, чи були ви розлючені через якесь хибне уявлення про Бога, вас люблять. Милі мої, ви заледве уявляєте природу цієї безумовної любові, яка не похитнеться у своєму погляді на досконалість вашого духу. Незалежно від того, що ви робите чи не робите, говорите чи не говорите, відчуваєте чи не відчуваєте, Творець не вимагає навіть вашої любові у відповідь. Хоча є задоволення для нього бачити, як ви любите, бо це приносить вам користь. Тож час від часу запитуйте себе, якщо я знаю, що ця нескінченна любов існує, чому я поводжусь так, ніби я повинен працювати для цього? Чому я думаю, що я повинен це робити?
І чому б мені просто не посидіти і не насолодитись добром, яке я можу знайти навколо себе, і не відчути це? Чи готовий я відкинути всі ці причини, зітхнути й отримати все це? Знаю, друзі, що багато з вас дали б нам дуже гарні пояснення того, як інші навчили вас служити і справлятись, вірніше, заслужити їхню любов чи довести свою гідність. Пам'ятаєте це відчуття? А прикро, на жаль, що багато хто з вас міг би скласти список тих, хто переслідував вас чи принижував, поки ви не перестанете вірити у власну гідність. Інші люди можуть позбавити вас вашої правди, якщо ви їм дозволите. Однак, незалежно від того, що сталося у вашому минулому, ви можете обрати зв'язок зараз. Ви можете сидіти і дихати з наміром отримати. Ви можете знайти лікаря-цілителя, який втішить, заспокоїть і допоможе. Ви можете читати книги, які надихають чи не надихають. Ви можете переглядати відео на кшталт цього, які пропонують ідеї та надихають вас. Ви можете спокійно сидіти в усвідомленому, приємному стані буття. Глибока медитація чи ні. І, власне, відкритись для потоку люблячої енергії. Шукати свої шляхи, стукати у двері, а вони обов'язково відкриються. Пам'ятайте, що коли вам страшно, посидіть зі своїм Творцем. Звільніться від своїх страхів, поговоріть із цією присутністю любові та віддайте свої проблеми джерелу. Ви можете говорити вголос чи у своєму серці. Пам'ятай, що коли ти злий, будь таким, як є, і відпусти свою лють до сили, яка спалить біль у світлі любові. Коли тобі сумно, плач, відпочиваючи в обіймах того, чию любов ти не можеш втратити. Розумію, що ви не завжди можете це відчути. Знаємо, що трьохвимірний світ наших почуттів дуже переконливий і виглядає дуже надзвичайно справжнім. Однак, чим більше ви прагнете любові будь-яким можливим способом, тим більше ви почнете сприймати справжню реальність. Світ любові, достатку, натхнення, синхронності та керівництва. Чим більше ви звертатиметеся до свого Творця за допомогою, і насправді звернете свої молитви до цієї любові, тим більше ви помічатимете збіги, здавалось би, ознаки та знаки цієї люблячої присутності. Шановні, ваші молитви не потрібні Творцеві, який знає ваше серце і вже намагається відповісти навіть на те, про що ви ще не говорили. Вони для вас є декларація вашої гідності, вібраційна пропозиція, яка говорить без слів. Я люблю себе достатньо, щоб просити про те, чого хочу. Я вірю на якомусь рівні, що ти мене чуєш. Я відкритий. Божественне так намагається відповісти на ваші молитви в той момент, коли ви їх відчуєте. Ще, власне, до того, як ви їх сформулюєте. Ваші молитви допомагають вам відкритись для отримання допомоги. Я, Олександр, заохочую вас займатися будь-якою практикою, яка допоможе вам відчути більше зв'язку з цією нескінченною любові, незалежно від того, наскільки короткою чи довгою вона є, традиційною чи ні. Це навіть не повинно виглядати духовним. Це може бути так само просто, як захоплююча поїздка на вашому авто чи велосипеді, при цьому отримувати насолоду навколишніми краєвидами. Це може бути випікання хліба, скажімо, раз на тиждень і дивування силі, завдяки якій тісто підіймається. Це може бути ранкова чи вечірня прогулянка, цигун, оздоровчі практики, внутрішнє сприйняття і оцінка дивовижного хору птахів. Це може бути м- сидіння на тихому місці, яке здається вам святим. І чим більше ви відкриваєтесь для відчуття цієї любові, тим більше ви побачите, що вона пронизує кожну сферу вашого життя. В моменти, коли трапляються деякі неприємності, неприємні переживання, ситуації, єдиний вихід з цього – відключитись від людських творінь і почати дозволяти божественним творінням виражати себе через вас. Часто все, що потрібно, це переривати фокус на негативних переживаннях, думках, емоціях, словах та діях ось такою мантрою, яку я вам рекомендую. Глибокий подих. Я єдина тут командуюча присутність. Я є посилається на Бога, та я є присутність Бога.
Хай буде так. Друзі мої, дорогі мої сонцесяйні, бережи вас Бог. Завжди пам'ятайте, що вас безмежно люблять. А я щиро і сердечно дякую за ваш час, проведений на хвилі з «Золота епоха». Обійми світла. До нових зустрічей. Залишайте коменти.